Слава Ісусу Христу! Дорогі наші радіослухачі, родино Радіо Марія, вітаємо вас усіх дуже сердечно в цей недільний Господній день і тепер вітаємо вас в нашій програмі «Недільні читання». Дякуємо, що ви є з нами. Нехай добрий Бог благословляє сьогодні ваш день, ваш відпочинок і ваше святкування Господнього дня. Разом з вами сьогодні отець Laurenty Jan Żezicki з ордену Паулінів, отці Пауліни. Вітаю всіх дуже сердечно і нехай добрий Господь допоможе нам, щоб ми сьогодні разом спільно задумуючись над словами Святого Євангелія, яке Церква нам дає на цей день, могли бути просвіченими Божим Словом, Божим Духом, Божим світлом і могли в нашому житті робити добрі діла, свідчити про Бога, який любить нас, кохає нас і хоче завжди бути з нами. Тому на початку помолимося до Святого Духа, нехай Він супроводжує нас і відкриває наші серця на правильне розуміння Божого Слова. Прийди, Святий Духу, просимо Тебе, будь разом з нами, освіти нас, дай нам любов Божу, навчи нас любити один одного, навчи нас жити в єдності, освітлюй наш шлях через Боже Слово, яке чуємо щоденно, а особливо сьогодні. Допоможи нам, щоб ми розуміли своє життя, щоб ми відкривали постійно знаново своє покликання і, вірно слідуючи Божим заповідям, могли удостоїтися нагороди вічного царства в небі. Амінь. Тепер, дорогі любі наші радіослухачі, Радіо Марія, хто має Святе Писання, запрошуємо відкрити Новий Завіт, Євангелію від святого Матея, десятий розділ, вірші від тридцять сьомого до сорок другого. Євангелія святого Матея, десятий розділ, десята глава, вірші тридцять сім сорок два. Отож, уважно слухаймо Божого Слова. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Матея. Слава Тобі, Господи! Ісус сказав до своїх апостолів: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде.
Хто вас приймає, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня, одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе! Отож, дорогі любі наші браті і сестри, дорога родина Радіо Марія, наші любі, дорогоцінні радіослухачі, сьогодні маємо таке прекрасне слово. Ісус через святого Матея дає нам сьогодні зрозуміти, чим є так насправді любов. Любов, яка коштує нас, любов, яка болить, любов, за яку потрібно навіть так по-людськи заплатити стражданням, заплатити жертвою. Чим вона для нас є і якою має бути. І що цікаве, перше, це те, що є найцінніше для людини, це її батьки. Тому що через них, через тата і маму, Бог подарував нам життя. А Ісус каже, хто їх любить більше, аніжелі мене, той недостойний мене. Господь не хоче, щоб ми перестали любити батьків, перестали шанувати батьків. Господь хоче, щоб вони справді були в великій почесті в нашому житті, щоб ми до них гарно ставились, щоб ми були вдячні їм за їхнє виховання, за опіку над, над нами, за те, що подарували нам життя. Але Бог хоче, щоб вони не були на першому місці перед Богом, тому що Бог є найголовніший. І якщо би не Господь Бог, то і батьків наших також не було. Тому Ісус хоче сказати, що коли ви є вдячні за батьків Богові, то є вдячні батькам. І тому теж говорить, звертайте увагу на Господа, звертайте увагу на мене. Я тих батьків вам подарував, а вас подарував батькам, тому що дітей теж ніхто не вибирає. Отож, каже Ісус далі, хто не бере хреста і не йде за мною, не може бути моїм учнем. Потрібно взяти свій хрест. З однієї сторони, це ніби важко, бо потрібно признатися до своїх труднощів, слабкостей, упадків, своїх гріхів, недоліків. А з другої сторони, коли ми беремо цей хрест і йдемо за Ісусом, в цей же самий момент закінчуються наші страждання.
Тому що ми передаємо все в руки Божі. І хоча маємо багато різних страждань, труднощів, клопотів в нашому житті, то вже не самі їх переживаємо, але Бог через це все нас проводить. Він замість нас вмирає на хресті. І тому Він каже, візьміть цей хрест і йдіть за мною. А я подолав смерть, я подолав хрест, я воскрес. І тому ви теж, йдучи цією самою дорогою, так само будете прославлені, так само будете воскреслими. І, власне, каже Ісус далі, хто приймає вас, тобто усіх тих, хто проголошує Боже Царство, приймає мене. І мене приймаючи, приймає Отця Небесного, який послав мене. І далі Ісус говорить нам про добрі вчинки. Хто пророкові допоможе, пророчу отримає нагороду. Хто учневі допоможе, той отримає нагороду учнівську. Але Ісус каже, навіть якщо стакан холодної води, кухлик холодної води подаш іншому, то не втратиш свої нагороди. І це все треба робити з любові. Це треба робити з цієї свідомості, що ми самому Ісусові допомагаємо. І тому, кохані в Христі, сьогодні, в цей недільний день, ми хочемо сказати одну важливу річ, що ці слова теж повертають нас до розп'ятого Ісуса Христа на Голгофі. Він говорив ці слова «Я є спраглий», і замість води дали йому намочену губку в оцті, в жовчі, і дали йому скуштувати, але він не хотів, тому що він хотів людського серця. Ісус так насправді хотів нашої уваги, нашої любові. По-людськи він був спраглий, але не тільки про таку воду йшлося, щоби заспокоїти прагнення. Хотів нашої уваги, нашої любові. І тому, коли ми сьогодні приходимо на святу літургію, і хто може, стараємося бути на святій Месі, в храмі Божому, в святині, хіба що хтось є хворий, не може з різних інших причин бути на літургії, нехай духовно єднається з Ісусом Христом, є така практика прийняття святого причастя в духовний спосіб. Я думкою занурююся в цю літургію, яка справується зараз в якомусь костьолі, в якійсь церкві, і прошу Ісуса, щоб Він прийшов до мене. І це прагнення допомагає нам з'єднатися з Богом, бути в єдності, в комунії. Тому ми кажемо комунія духовна, духовна єдність. Але хто насправді має можливість, то потрібно цей день подарувати Господу. Очевидно, ми кажемо, що є така можливість, що і в суботу можемо піти собі на службу Божу і також розпочати цей недільний день суботою. Так, і церква молиться вечірньою, так звані нішпори недільні, і розпочинає святкування вже в неділю вечором. Але тут є запитання, що ти робиш в неділю, як ти плануєш, як ти плануєш неділю, в який спосіб розставляєш ці пункти дня, що тобі не вистачає часу на Божу службу, на літургію. А може варто літургію поставити на перше місце і потім все решта, наше святкування, наші гості, наші якісь відвідини, нашу прогулянку. Можливо, так потрібно зробити. І тому сьогодні Ісус каже, коли ти приходиш до мене, то так, якби ти дав мені цей стакан зимної води, цей кухлик води, і обіцяю тобі, не втратиш своєї нагороди. Тому, дорогі в Христі, сьогодні насправді просімо Господа Бога, щоб Він дав нам цю можливість зрозуміти, наскільки Його любов є велика до нас, і щоб ми зрозуміли, що Господь чекає на нашу любов, на взаємність. І тому, дорогі в Христі, хочемо на завершення цих роздумів попросити Бога, щоб Він завжди перебував з нами, щоб вчив нас, як бути щасливими, власне, з Господом, бути щасливими в єдності з церквою, бути щасливими через прийняття таїнств, сакраментів, які церква дає нам для того, щоб ми відчували цю єдність з Богом. Нехай добрий Бог нам в цьому благословляє. Дякуємо вам, дорогі радіослухачі, за те, що ви є з нами. Залишайтеся з нами, будьте з нами, моліться з Радіо Марія. І бажаємо вам від усіх служителів Радіо Марія, від усіх волонтерів, бажаю від себе самого, від е, усіх нас, так скажемо, одні другим. Сьогодні бажаємо, щоб цей день Господній був переповнений Божою любов'ю, Божою турботою в нашому житті, щоб ми цього Бога несли кожній людині, яка потребує з ним зустрітись, навіть якщо цього не знає, навіть якщо не думає про це. Кожна людина і так прагне Бога. Це є найбільше прагнення людське, тому бажаю вам, щоб ви в своєму житті справді були тими носіями Божої любові для іншої людини, для свого ближнього. І на закінчення нашої програми «Недільні читання» уділимо вам Божого благословення, нехай воно перебуває з вами, благословляйте, а не нарікайте, каже Ісус, тому благословляйте людей, благословляйте ваших рідних, близьких, домашніх, всіх тих, хто є з вами. Благословляйте тих, котрих важко благословляти, але поблагословивши їх, ви побачите, яка легкість є на серці, тому що Бог вирішує найкраще наші проблеми, не ми самі. Він найкраще знає, як це зробити. Тому нехай це Боже благословення супроводжує сьогодні кожного з вас. Всіх вас любимо, до всіх вас нахиляємось нашою добротою.
Хочемо, щоб всі ви сьогодні, кожен, і наймолодший, і найстарший, відчули, що через Радіо Марія кожен, хто тут і проголошує Боже Слово, хоче прийти до вас, хоче дати цього Бога вам. І також заохочуємо вас, щоб ви завжди до нас телефонували, розмовляли з нами, були з нами і передавали цю добру новину іншим людям. Нехай Господь своїм благословенні вас супроводжує. Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній і милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Залишайтеся з миром Господнім. Богу подяка. І залишайтеся з Радіо Марія. Нехай Господь буде завжди з вами, потішає вас, нехай буде вашою радістю. І посміхніться насправді один до другого і скажіть, що Бог є добрий, що Бог тебе любить, що Господь сьогодні вміє винагородити тобі навіть за кухлик холодної води, тому що ти це робиш з любов'ю. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!